За словами прем'єр-міністра Ульфа Крістерссона, більша частина грошей піде на фінансування центральної інфраструктури у сфері енергетики, житла, охорони здоров'я і транспорту. Швеція надає Україні фінансову допомогу у розмірі сто тридцять три цілих п'ять десятих мільйона доларів. Ці фінанси будуть спрямовані на сприяння населенню країни у зимовий період часу. На даний момент це найбільша підтримка у рамках двосторонньої допомоги Швеція Україні, заявив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон. Переважну частину коштів буде спрямовано до фонду Світового банку з відновлення України, що надає підтримку центральній інфраструктурі країни у сферах енергетики, житла, охорони здоров'я і транспорту. Йдеться про різні форми допомоги для українців, наприклад, про підтримку притулків. Кошти з бюджету допомоги Швеції підуть також на закупівлю обладнання для опалення та передачі потужностей в українській електромережі.